Матчева зустріч між командами вихованців дитячо-юнацької спортивної школи. На полі змінюють одне одного юні футболісти 8 та 9 років. Змагання за правилами гри «Шкіряний м'яч», коли на полі грають по 9 гравців з кожного боку, у спортивній школі влаштовують щорічно у літній канікулярний період. Вихованці тренерів Анатолія Кузьмінчука, Богдана Антонюка та Олександра Черниша таким чином вдосконалюють ігрову практику, набувають досвіду і водночас загартовуються та оздоровлюються, бо ж для цього і існує літо. А матеріальна база, себто поле, якому можуть позаздрити інші, дозволяють якнайкраще реалізовувати спортивні навички, здобуті за рік навчання. Оцінити переваги футбольного поля і водночас рівень дитячого футболу Славути змогли і гості із Шепетівки, Ізяслава та Бердичева, які за 2 дні до цього взяли участь у відкритій першості Славутської ДЮСШ. Юнаки 10 і 11 років змагались за почесне звання найсильнішої команди турніру, яку урочисто вшановували на церемонії з підведення підсумків та нагородження. За непростої, навіть запеклої спортивної боротьби перемогу тоді вибороли шепетівчани. Вони вже не вперше приїжджають до Славути, також запрошують славутчан до себе в гості. І маючи досвід змагань різного рівня, теперішні змагання у Славутській ДЮСШ виділяють окремо.
Рівень дуже сильний, адже всі команди міжобласного значення приїхали. І ми завжди проводимо, перевіряємо свої футбольні кондиції саме в таких турнірах, але це наше ж майбутнє. Звісно, задоволені, дуже задоволені. Переможцями стати, але в важкій боротьбі стали переможцями, але це приємно.
Зовсім трішки поступились команді із Шепетівки славутчани. Вихованці тренера Миколи Голуба показали достойну гру, але цього разу фортуна була більш прихильна до гостей. Та це не засмутило юних футболістів і почесне друге місце – їх переконлива перемога. Позитивні враження і емоції винесли зі змагань житомиряни. Команда із Бердичева, яка зайняла третє місце на відкритій першості Славутської ДЮСШ, незадовго до цього брала участь у міжобласних змаганнях у Вінниці. Однак, зізнається тренер команди Сергій Копитко, рівень організації Славутського турніру нічим не поступається попередньому, якщо не перевершує його.
Дуже сильно вражений цим турніром, вражений рівнем підготовки, вражений підходом до дітей. Діти настільки задоволені, діти отримали подарунки, діти отримали радість. Тобто це саме головне в праці з дітьми.
Задоволення від змагань прочитувалось у юних футболістів на обличчях. Відзнаки, які отримав кожен гравець команд переможниць, а особливо кубок для дітей – моральний стимул і заохочення до подальших перемог. А організатори змагань задоволені з того, що мають гідну базу, аби проводити такі змагання.
На сьогоднішній день Славута має достатньо гарну спортивну базу, і нам не стидно приймати гостей, нам не стидно проводити такі міроприємства і такі змагання.
Ну, скажімо, як керівник я дуже рада за наше місто і за свою школу.
Гості покидали Славуту із бажанням повернутись сюди знову. Житомиряни колись загублені зв'язки відтепер обіцяють не втрачати.